Ви дивитеся "Перший міський". Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Ми сьогодні говоримо про війну, точніше, ми говоримо про зброю. Президент Зеленський постійно повторює і нашим західним партнерам про те, що Україна потребує зброї, Україна потребує важкої зброї задля того, щоб перемогти. Е, насправді багато слів вдячності і з його боку, і з боку усіх стосовно тієї підтримки, яку ми отримуємо. Але, знаєте, ну, з одного боку, філософськи можна говорити про те, що її замало. З іншого боку, ем, наші оглядачі військові кажуть, що ем, на сьогоднішній день так хотілося б більше, але достатньо і того, що дають. Ну і насправді останнім часом ситуація у цьому плані досить таки активізувалася, і зброї стали давати більше, набагато більше. Ось ці рішення Польщі стосовно того, щоб дати нам танки, рішення Великої Британії, рішення Литви. Це все, мабуть, все ж таки з чимось пов'язане. Про це будемо питати нашого гостя сьогодні. Це Олександр Вельможко, військово-політичний оглядач. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. І певно, що от ми до ефіру трошки поспілкувалися з Олександром, так, і вирішили, ну, я думаю, що ми вирішили все те, що знають і всі інші, почали давати більш активно, тому що Україна перемагає, так, ну, це очевидно.
І не, не лише тому, що Україна перемагає,
Так, давайте ваші версії тоді, чому так зараз?
всі російські удари по українській інфраструктурі протягом листопада і особливо грудня, особливо коли це було у грудні по житловим будинкам у Києві, це стало такою останньою краплею, яка, е,
Терпіння, мабуть, так, якось.
так, яка повністю змінила політичний курс західних всіх країн щодо постачання важкої зброї.
Угу.
Тобто ми бачимо протягом десяти місяців, вже майже одинадцяти місяців, як Захід поступово перейшов від партизанських засобів протитанкових до оборонної важкої зброї, тобто це артилерія та ті ж самі хаймарси, і зараз переходить вже до важкої наступальної зброї.
Угу.
А передача Україні танків, особливо танків зразка НАТО, це початок формування такого ударного кулака у складі Зе Ес У для великого наступу. Коли він відбудеться, це вже інше питання, ми зараз його не будемо розглядати. Але ми бачили, що ще протягом літа та осені та ж сама Польща, та ж сама Словаччина, та навіть маленька Словенія та деякі інші Держави пострадянського блоку, вони вже надали Україні насправді кілька сотень танків. Зазвичай це так чи інакше модернізовані танки Т сімдесят два радянського зразка. Але що ми бачимо? Танки радянського зразка у країнах НАТО вже закінчуються, їм немає чого давати. І зараз, починаючи з Польщі, починається передача Україні танків західного зразка.
Угу.
Це рішення поляків про передачу першої роти, це приблизно десять-чотирнадцять машин «Leopard два», це сим-, перший символічний крок, за яким пойдуть інші.
Угу.
Про намір передавати танки заявляла Великобританія.
Ну, вже сказав, вже пішли, вже йдуть, так?
Про намір передавати танки зразка НАТО заявляла Іспанія ще з травня дві тисячі двадцять другого року, але наражалася на спротив Німеччини як розробника та виробника цих танків, щоб вони е, якимось способом не потрапили до росіян, або як німці боялися, що Росія розцінить передачу німецьких танків Україні е, якось як участь Німеччини у війні. Але зараз ситуація, але зараз ситуація змінилася.
Як поштовх до активізації, мабуть, так? Як активі...
Захід бачить, що Росія ескалювала війну до самої крайньої точки, тобто єдиний подальший крок до ескалації – це вже застосування ядерної зброї.
Угу.
Тобто ми бачимо, що Росія веде війну от просто по всім фронтам, по всім можливим засобам, по всім можливим масштабам, від звичайних бойових дій на фронті до ракетних ударів і авіаційних ударів по нашим містам.
Угу.
Тому, щоб зупинити це, Захід вже просто має певні кількісні обмеження.
А спочатку Захід дуже побоювався, і ми з вами теж про це говорили, що Україна буде дуже активно наступати, зможе активно наступати, маючи таку зброю, так? І тому він перетримував усі ці кроки. Але насправді, от як ви сказали, мабуть, ця межа, вона просто, її просто перейшли вже, так? Росія її просто перейшла.
Її, не лише її перейшли, ще й перейшли межу боєздатності самої Росії. Тобто, коли Росія мала ще досить великі сили своєї кадрової армії, які зараз майже повністю знищені, то е, з Росією як потужним супротивником ще треба було якось рахуватися. Зараз, коли російська сухопутна кадрова армія повністю знищена, е, вона втратила весь свій е, перший особовий склад, вона втратила більш трьох тисяч танків за ці одинадцять майже місяців, то е, російська вся воєнна машина – це вже не просто колос на глиняних ногах, це залишки тих глиняних ніг.
Угу. Ну, вони втратили, але вони все одно ще мають багато всього. Хіба ні? Окрім того, їхня оборонна промисловість, вона ж продовжує працювати.
Вона продовжує працювати, але російська оборонна промисловість навіть в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком зараз це теж дуже деградувавша промислова машина.
Не так активно, але ж продовжує.
Тому що Росія не може зараз виробляти, наприклад, нові літаки, навіть тих моделей, які у них є в розробці. Вони не можуть виробляти нові танки, вони можуть лише певним невеликим обсягом знімати старі танки з консервації та відправляти їх у бій.
Санкції?
І ми це бачимо на прикладі танків Т шістдесят два, дуже старих, які не мають навіть сучасного динамічного захисту. І його не ставлять навіть при модернізації та зняття їх з консервації. Тобто Росія дійсно зараз там, де воює, вона воює старим радянським металобрухтом.
А не можуть, тому що санкції працюють?
Так.
Саме за саме цьому,
Так, в Росії, наприклад, взагалі немає власного виробництва підшипників.
як виявилося.
Так, у них немає виробництва навіть звичайних гудзиків на одяг.
Угу.
У них немає повного циклу виробництва авіації. Тобто, якщо взяти цивільну авіацію, то Росія має власних можливостей на один і три десятих відсотка для виробництва цивільної авіації.
Угу.
Для військової авіації трохи більше, але все одно вони повністю залежать від е, поставок будь-якої електроніки, і тому вони навіть не можуть ракети виробляти у тій кількості, які, яка їм треба.
Ну, це ми вже зрозуміли навіть за кількістю ракет, випущених у масовані ракетні атаки, які такою кількість все одно.
Так, тобто навіть зараз їх е, весь російський флот, е, він має одну ударну компоненту – це ракети «Калібр». Ракети «Калібр» у них залишилися лише на тих кораблях у складі там Балтійського, Тихоокеанського та Північного флотів, а також у Середземному морі, і все. Для Чорноморського флоту, для тих обстрілів вони виробляють ракети, ну, приблизно двадцять штук на місяць.
Угу.
Тобто це залп там для чотирьох-п'яти кораблів.
Ну, дивіться, Олександре, все, всі це бачать і розуміють. Не хоче бачити і розуміти і визнавати це лише сама Росія.
Так.
І насправді, ну, і народ також там, ці сто сорок мільйонів, певно, що вони не хочуть цього бачити і визнавати. І е, останніми днями з'явилася інформація щодо того, що вони все одно вони будуть йти ва-банк. Ну, тобто наближається там символічне двадцять четверте лютого, так, і до цього моменту, до е, рік війни, ну, це рік війни, це насправді величезна кількість місяців спротиву українського, і ми наближаємося до цієї дати. І це буде означати, що вони будуть йти далі і далі, більш активно йти.
Так, вони дійсно можуть спробувати.
І не зупиняться ніяким чином, нічого не зупинить, навіть оці та, навіть оця західна зброя. Мені здається, що вона їх тільки, знаєте, активізує ще більше.
Ні, ні.
Ні? Чи це тільки так здається?
Справа у тому, що зараз найближчі якраз півтора-два місяці, якраз до двадцять четвертого лютого та ще березень, коли якраз буде ще холодна погода, це ще й люфт часу між намірами про передачу західних танків, наприклад, і їх реальним отриманням у великій кількості.
Угу. Угу.
Тобто десять танків вони не зроблять погоди на фронті у такому стратегічному сенсі.
Угу.
сто танків вже зроблять, але їх треба доставити до України, треба навчити наших танкістів, хоча вони такі, що за пару тижнів вони зможуть опанувати такий танк. Але все одно на це потрібен певний час, і цей час – це той проміжок якраз приблизно там до двадцять четвертого лютого чи до кінця березня, який Росія з тими засобами, які у них є, може спробувати дійсно закидати українців своїми чмобіками.
Час, час якийсь, так. Угу.
Іншої тактики вони зараз просто не можуть.
Ну, на Донецькому напрямку вони це і роблять зараз, так?
Так, тому що, наприклад, коли росіяни підуть десь на будь-якій ділянці фронту у танковий наступ, це не буде несподіванкою для України, тому що е, через е, західну допомогу, через свої розвідувальні сили е, та ті ж безпілотники, зосередження будь-якої великої маси танків буде видно. Е, наявність дуже великої кількості протитанкових засобів у Зе Ес У робить е, саму атаку, тим паче, що вона не буде несподіваною, до неї підготуються, вона зробить цю атаку самогубною для росіян.
Угу.
І ця атака може не відбутися, тому що будь-яке зосередження російської техніки у великій кількості на відстані там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів від фронту, воно негайно відстежується і знищується. Тобто ці танки можуть, можуть просто не доїхати до фронту. Їх просто знищать хаймарсами.
Угу.
Приклад – Макіївка. Але там був лише піхотний особовий склад. Тобто українці не е, розкидаються ракетами з Хаймарса там по одиночній вантажівці чи там невеликому піхотному підрозділу, але, але зосередження великих сил техніки чи особового складу – це негайний удар.
Ну, зрозуміло, так. Йдеться про зосередження великі сили, так. Угу.
Вони це знають і вони е, тому роблять єдине, що вони можуть. Це піхотні наступи обмеженими силами, але постійні, які е, от просто в певних напрямках продавлюють нашу оборону.
Ну, і крім того, вони можуть ще і масовані ракетні обстріли продовжувати, ракетні удари, і від цього не, не тільки, не настільки масовані, маєте на увазі?
Не дуже, не дуже. Тобто крилаті, так, крилатих ракет для е, ударів по Україні у, у них майже немає, тому ці удари не будуть несподіванкою. Вони також...
Вони не є, нас вже готують до цих ударів, але...
І, і ці удари, ці ракетні удари, за думкою навіть самих росіян, вони не мають жодного військового сенсу, тому що росіяни не, цими ударами не допомагають своїм військам.
Так, не мають жодного сенсу, але вони все одно їх продовжують. Вони мають сенс тільки руйнувати далі нашу інфраструктуру.
Так. Так. Єдине, що Росія дійсно може зробити, у них є кілька тисяч ще переобладнаних зенітних ракет С триста, якими вони можуть теж на відстань там до сімдесяти кілометрів від лінії фронту стріляти, так як вони стріляли раніше по Миколаєву, як зараз по Херсону, по Нікополю, по Запоріжжю.
Мені здається, що... Угу. Угу.
А, але тут теж є одне але. Пускові установки оцих С триста теж певною мірою знищуються, і наявність великого запасу ракет не означає, що вони можуть здійснити такий масований обстріл, тому що, знову, зосередження якоїсь такої техніки, воно відстежується і знищується.
Зараз нас Південь готує до того, що ми маємо готуватися до чергового обстрілу, а ви розділяєте цю думку?
Скоріш за все так, тому що ці обстріли дійсно відбуваються з проміжком у два-три тижні, з винятком, що вони там двадцять дев'ятого грудня зробили майже великий обстріл, а потім тридцять першого такий обмеженого масштабу.
Угу. Ну так. Угу.
Але якраз підходить час, та нам треба зважати, що погода зараз на нашій стороні. Чому? Тому що через шторм не може виходити в море значна кількість їх ударних кораблів,
І скоро знову потепління нам обіцяють синоптики.
але потепління це означає зменшення шторму. І от через декілька днів так, їх кораблі можуть вийти в море, тим паче, що вчора, одинадцятого січня, був зафіксований масовий вихід в море їх кораблів з Новоросійську.
Угу.
Але це десантні кораблі, які займаються логістикою до Криму, та підводні човни.
Угу.
Оце вже небезпечно, тому що підводні човни можуть зайти в Севастополь, завантажити ракети і вийти для, на позиції для обстрілу. І шторм їм якраз не заважає.
Тобто це якраз і означає, що вони все ж таки готуються, ми маємо бути просто пильними, так?
Так, але підводних човни, підводних човнів, які здатні нести ракети, у них на Чорному морі всього чотири, на кожному по чотири ракети.
Угу.
Це цілком по зубам протиповітряній обороні. Тому можливості російського Чорноморського флоту, це він навіть не є зараз самостійною ударною силою. Тому що вони майже місяць виробляють.
Угу. Як додатково, мабуть, так?
Так, суто як додаткова сила до авіаційного удару.
Як додатково. Угу. Угу. А, зміна знов-таки головнокомандуючого. Вже вкотре за цю війну вже немає Суровікіна, так, вже є Герасімов, здається, так, чи хто там ще є, вже шуткували, що є зам, це Кім, так, так ось де Кім наш <laughs> з'явився.
Так.
Так, ну це, звичайно, що все гумор, але насправді чому вже немає Суровікіна, який так,
А які досягнення Суровікіна на цьому посту? Він, він здав Херсон.
окрім об'єктів енергетичної інфраструктури, більше ніяких.
Він здав Херсон.
І Херсон він здав, так.
Саме він, як командувач, несе перед росіянами відповідальність за оці шалені піхотні штурми в районі Бахмуту і Соледару, де е, якраз листопад, грудень і січень дуже різко зросли втрати.
Угу.
Тобто ми, коли побачимо взагалі всю динаміку втрат, то перші п'ятдесят тисяч Росія втратила до серпня, більш як півроку. А потім, якраз коли вони стали масово відступати з Херсонської та Харківської областей, коли вони через дуже шалені втрати та дуже сильну оборону, саме протитанкову оборону, вони не змогли більше жодного танкового наступу здійснити, вони перейшли до тактики піхотних наступів, і це стало для них просто м'ясорубка. І це якраз під керівництвом Суровікіна, тому що темп їх втрат, він особливо зріс якраз у листопаді та грудні, коли він був командувачем.
Угу.
Окрім того, цей Суровікін, він ще й до того був і є командувачем російських військово-космічних, так би мовити, у лапках сил, де там космос і де російські літаки.
Угу.
Саме він теж несе левову частку відповідальності за оці повітряні удари по Україні, ракетні удари, які не мають військового сенсу. Тобто з військової точки зору Суровікін просто зовсім не корисний.
Некорисний зовсім, так, так. Угу.
Окрім того, це ще й результат внутрішнього протистояння. Якраз на фоні призначення Суровікіна дуже підвищилися політичні позиції Пригожина та отих приватних військових компаній, які йому підконтрольні.
Угу.
Зараз ці приватні військові компанії показали свою теж некомпетентність та нездатність досягти хоч якогось такого великого результату. І тому усунення Суровікіна це ще й означає зменшення політичного впливу у цієї пригожинської групіровки. Не угруповання, а групіровки.
Добре, а новий що із себе уявляє? Герасімов, здається, так?
Саме він розробляв, саме цей Герасімов розробляв той військовий план, з яким вони пішли в Україну взяти Київ за три дні.
Чи вивчали ви його особистість? Ага.
Тобто це його рівень компетентності. Він вже е, от простою мовою облажався один раз.
Угу. Угу.
І тепер він, і він дійсно зробить це ще раз, тому що е, коли він розробив цей план на основі зовсім хибних е, даних, е, він не зробив потім нічого як керівник Генерального штабу Росії для того, щоб змінити ситуацію.
І хоче зробити ще раз, так? Вони хочуть, щоб він зробив це ще раз. Угу. Угу.
Всі їх спроби щось змінити, вони виявилися невдалими. Тому Зараз він спробує ще, а потім буде змінений, і навіть вже на ще когось вже пішли карикатури, це з гумором, на те, що новими командувачами будуть такі персонажі, які там декілька разів знялися у військовій уніформі, це там Газманов, Кіркоров та навіть Звєрєв.
На ще когось, так. Угу. Тобто думаєте, що зовсім погано навіть із головнокомандуючими, так?
Так, ну їх ситуація мені дуже нагадує, якщо загалом, то ситуацію у гітлерівській Німеччині наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тобто коли вони ще були сильні, вони ще контролювали значні території, але стратегічно вони вже повністю програли.
Але вже програвали, так? Угу.
Російський флот зараз на Чорному морі, він мені нагадує теж російський флот, але у ще більш ранній війні, у російсько-японській, коли він стояв заблокований у Порт-Артурі і поступово знищувався без е, жодного результату для себе. Але з однією різницею. Японія тоді у тисяча дев'ятсот четвертому році мала потужний флот, який трохи переважав росіян, а зараз росіяни на морі е, взагалі не мають супротивника, але терплять поразку.
Угу. Що було б, якщо б мали супротивника, так?
Ну, вони б навіть не почали війну тоді.
<laughs> Треба... Можна, можна просто, можна просто тільки думати. І як думаєте ще стосовно зброї, все ж таки, завершуючи нашу розмову, хотілося б спитати, чи а, продовжують западні наші партнери ось так а, підтримувати до української перемоги? Вони вже зрозуміли, що Україна не зупиниться. Вони вже зрозуміли, що у України є мотивація.
Так, давайте я тоді коротко.
Так, що, чого нам чекати зараз?
Є на Заході, є на Заході розуміння, що стратегічно Росія програла, її треба просто добити. І зараз з такої цинічної політичної точки зору передача Україні важкого озброєння у достатній кількості – це якраз крок, щоб найскоріше добити ту Росію, завершити війну на прийнятних для України умовах і тим самим зменшити в тому числі економічний та політичний тиск у самій Європі.
Угу. Угу, умовах.
Але є е, дуже чисельні обмеження у тому, що е, Захід може дати. По-перше, тих самих танків «Leopard», їх досить мало. Тобто Польща, наприклад, може передати Україні з власних наявних танків «Leopard» трохи більше сотні.
Угу.
Кілька десятків зможе Португалія, не Португалія, а Іспанія. До сотні танків таких, такого типу може надати Греція. Сама Німеччина не зможе. Чому? Тому що у Німеччини взагалі весь парк танків її армії трохи більше трьохсот. Це раза в три менше, ніж зараз є у України загалом.
Тобто нема, нема чим ділитися, так? А, а скільки б нам потрібно було для того, щоб ми себе спокійно почували?
Нам про це сказав у інтерв'ю Залужний. Потрібно триста танків.
Угу.
До того, що є. А є дуже багато, тому що армія України ще на початку війни вона мала більше танків, ніж три з чотирьох будь-яких великих європейських держав НАТО. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо Великобританію, то у неї в танковому парку її армії зараз двісті двадцять п'ять машин всього. Вони навіть коли дуже хочуть передати нам танки, то вони е, повинні от просто нашкрябати зі складів там кілька десятків танків Challenger два, які є у них в резерві, і надавати їх Україні, або фінансувати закупівлю танків Leopard чи Abrams зі всього світу для України.
Угу. Ну і з того, що ви назвали, я розумію, що триста ми все ж таки назберемо, так?
Назберемо, це займе кілька місяців.
Якщо трошки більше Польщі, трошки Великобританія, трошки Іспанія, Канада, і це загалом та сума буде, та кількість буде, яка нам потрібна на сьогодні.
І Канада. Канада, яка має... Так, і тут дуже важливо, щоб ці танки були досить однотипними, а танки «Leopard», вони якраз є, там, незважаючи на ту чи іншу модифікацію чи рівень модернізації, вони є однотипними, тобто простими у обслуговуванні.
Угу. Угу.
І треба ще е, вважати за дуже можливе, що після цих кроків по назбирати по всій Європі та в Канаді танки «Leopard» у кількості там двісті-триста одиниць, приблизно таку ж кількість танків «Abrams» ранніх модифікацій, які стоять у резерві, може надати Сполучені Штати. Це, незважаючи на те, що ранні модифікації, це дуже потужна, дуже важко озброєна машина.
Отже, все буде добре. Так, дякую вам дуже.
Так, але треба почекати і треба пережити період найближчих двох-трьох місяців, який буде важким.
Так. Це ми, це ми вже зрозуміли. Треба, треба до весни дочекатися просто, а з весною буде оновлення у всіх сенсах. Я так дуже-дуже на це сподіваюся. Олександр Вельможко, військово-політичний оглядач, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що сьогодні Захід так активізувався і став давати нам більше е, такої серйозної зброї, наступальної зброї, яка була дуже потрібна з початку війни, але е, Захід дивився, чекав, е, ну, чекав, просто чекав і дивився, що буде далі. Насправді, сьогодні ситуація е, досить таки зрозуміла в плані того, хто перемагає, і саме тому ось ця активізація така відбулася. Ну і будемо сподіватися на те, що цього вистачить нам задля того, щоб Україна достойно захистила свої кордони і нарешті перемогла. Дякую вам, що ви прийшли. Це був Перший міський. Залишайтеся з нами, побачимося обов'язково.